You think you got lyrics? Duet this video.
Кенто старомодний романтик, кишені якого в дирах. Живу в своєму храмі, в любов не вірю, любов вже давно зневірилась. Тут друга віра, де твій друг лиш Бог. Бог і є любов, один єдиний надійний друг, який не підведе, йому не потрібно твоїх грошей, ні твого успіху. Без заздрощів, що би не було, навіть якщо ти втратив дім, твій дім — це Бог, якому потрібна твоя віра в нього. З вірою в Бога тебе не здолати, з вірою в Бога ти непереможний, з вірою в Бога тобі відкриті всі дороги, всі шляхи, з вірою в Бога ти будеш мати все, будеш мати одного, але надійного друга на все життя, з яким ти здолаєш любі перешкоди, пройдеш всі шляхи живим без втрат, з яким ти здолаєш любі перешкоди, пройдеш всі шляхи живим без втрат.